Збільшити тарифи на комуналку. Саме з такою вимогою виступили Сполучені Штати перед Україною для того, щоб і надалі надавати їй фінансову допомогу. А Міністерство соціальної політики відразу заявило, що ми готові. Яку ж відповідь дала наша влада і до чого готуватися? Нафтогаз відразу заявив, що до кінця опалювального сезону тариф для населення України залишиться, слава Богу, незмінним. А уряд також додав, що, скоріш за все, мораторій, тобто не підняття цін на тарифи, залишиться до кінця військового стану. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович заявила, що ми готові в тому плані, що якщо буде підвищення тарифів, то Міністерство соціального захисту допоможе людям з їх оплатою субсидіями. Тобто зробить перехід більш комфортним і не таким болючим. Тож, наразі, принаймні до кінця опалювального сезону, видихаємо, підвищення тарифів на газ і електроенергію і теплопостачання не буде. А більш детально про усі ці рекомендації і про тарифи ми вже розібрали на YouTube-каналі «Народна Думка».